Виконуємо номер 222 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 10.9 у підручнику «Математика» буде інший номер малюнка. Кут 1 дорівнює куту 2. Доведіть, що сума кутів 3 і 4 дорівнює 180 градусів. Приступаємо до виконання. Я намалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам відомо, що кут 1 дорівнює куту 2, потрібно довести, що сума кутів 3 і 4 180 градусів. Доведемо, що прямі А і Б паралельні. Кути 1 і 2 є внутрішніми різносторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною С. За наслідком з ознаки паралельності прямих, якщо при перетині двох прямих січною внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Отже, прямі А і Б паралельні, С січна. Запишемо це. Кут 1 і кут 2 є внутрішніми різносторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною С. За наслідком з ознаки паралельності прямих якщо при перетині двох прямих січною внутрішні Різносторонні кути рівні, то прямі у нас А і Б паралельні. За умовою у нас кути 1 і 2 рівні. За умовою кут 1 дорівнює куту 2. Отже, А паралельно Б – це січна. Ми довели, що прямі А і Б паралельні. А тепер доведемо, що сума кутів 3 і 4, а вони є внутрішніми односторонніми при паралельних А і Б і січній Д, дорівнює 180 градусів. Оскільки А паралельно Б і кут 3 і кут 4 є внутрішніми односторонніми кутами, то за властивістю внутрішніх односторонніх кутів утворених при перетині паралельних прямих А і Б січною Д, кут 3 додати кут 4 дорівнює 180 градусів. Номер 222 із підручника «Геометрія 7» та номер 19.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.